Всім привіт! Я Ліза, студентка НаУКМА за спеціальністю економіка. Можна сказати, що я не обирала Могилянку, а Могилянка обрала мене. Як гадалося, так і сталося. Київська школа економіки не моє. А він нас пхав в будь-які олімпіади. От бачиш, там, не знаю, від ен бе у йдеш, міжнародна – йдеш, всеукраїнська – йдеш, туди йдеш. Я озвучувала рекламу садочка <laughs> і банку якогось.
Привіт! Мене звати Каміла і вас вітає проєкт «Від маленьких паростків до великих дерев». Сьогодні у нас в гостях Ліза. Представся, будь ласка.
Всім привіт! Я Ліза, студентка НаУКМА за спеціальністю економіка.
Ліза, розкажи, чому обрала саме економіку і чому в Могилянці?
Я не знаю, чи коректно це зараз буде казати і взагалі, але ем, можна сказати, що я не обирала Могилянку, а Могилянка обрала мене. Ем, бо ем, я, моїм пріоритетом під час вступу була Київська школа економіки. Так, трошки я така зрадниця. Е, я думала, я чомусь мріяла про це. Я отримала грант на повне фінансування, все, все чудово. І потім починаються якісь там негаразди. Спочатку там те не пройшло, потім те, те, те. Якось воно не йшло легко. От прям от, ну не йде. І як моя мама завжди каже, якщо воно не йде, а ти стараєшся, воно все одно не йде, значить не твоє, щось для тебе готує твоя доля. І так і сталося. Другим в пріоритеті стояла Могилянка, тому що е, після Київської школи економіки тоді для мене Могилянка була top of the top, тому що е, якщо дивитися е, рейтинги, якщо передивлятися всі е, економічні спеціальності в різних вузах України загалом, я дивилася не тільки в Києві, то я не бачила більш престижного і більш такого якісного навчання, ніж у Могилянці, більш ніде. Е, тому другим пріоритетом стояла Могилянка. Е, як гадалося, так і сталося. Київська школа економіки не моє. Е, і чесно, зараз от просто я дуже щаслива, що так сталося. Ну, типу, ну все, що, все, що мало статися, сталося так, як треба. Е, зараз я тут, і я дуже щаслива, що я тут. Мені в той день я мала їхати ввечері на міжнародну олімпіаду, на підготовку до міжнародної олімпіади, і мені дзвонить Ірина Сергіївна і каже, ви вступили до нас на бюджет. Я така, добре, я як зараз пам'ятаю, це восьма ранку, в суботу, мені дзвонять, що я вступила на бюджет. Я така кажу, а як у мене там о десятій вечора потяг? Вона каже, ну, збирайте документи, приїжджайте. І там просто так, дві години, я вже тут, я вже на Подолі, я вже подаю документи. І дійсно це був найкращий, напевно, вибір, це був доленосний вибір, бо вибір університету – це дійсно якесь доленосне таке рішення.
Е, і я дуже задоволена цим рішенням, адже тут я віднайшла себе, я знайшла людей, з якими я хочу спілкуватися, які мене надихають, спільнота. Це неймовірні викладачі, неймовір-, неймовірні лектори та семінаристи. Вони всі прям дають дуже ґрунтовні знання. І це дійсно надихає, ще й атмосфера Подолу, вона прям дуже-дуже сильно надихає, бо дуже багато іноземців, дуже багато бізнесменів. І ти в оцій всій атмосфері відчуваєш себе більш таким значущим, більш таким, я не знаю, вмотивованим, воно надає мотивацію. Тому я дуже щаслива.
А чому обрала саме економіку?
А економіка – це моє захоплення, це моє щастя, моя радість, моя цікавинка, це те, чим я цікавлюся дійсно, тому що я навчалася у фінансовому ліцеї, а, і це був ліцей з напрямком більш... Тобто навчання було у нас спрямоване на економіку. А, ми починали вчити економіку з восьмого класу, і тому прям дуже-дуже-дуже сильно хотілося вступити саме на економіку. Плюс у мене математичний такий склад розуму. Я б не сказала, що суто математичний, бо тести показують різне, то я креативна, то я математик, то ще щось. Але е, ну, я відчуваю, що у мене є схильність до це побачити, порахувати, відчути, якісь причинно-наслідкові зв'язки знайти. І тому мені це подобається, лежить воно до моєї душі.
А ти вже зазначила про те, що їхала на міжнародну олімпіаду. І чи правильно розумію, що це була олімпіада саме з економіки, і чи не могла б ти поділитись своїм досвідом написання таких олімпіад, власне, в межах фінансового ліцею?
Угу. Так. Е, ну, почнемо з того, що е, у мене був надзвичайний вчитель е, Юрій Васильович Буцюра. Я думаю, він буде це дивитися, <laughs> сподіваюся. Е, з восьмого класу ми почали вивчати економіку, в дев'ятому я прийшла до нього. Е, і він нас готував до олімпіад, до манів, до написання вся-, всіляких робіт і так далі. І це були дійсно ґрунтовні знання, надані мені. А він нас пхав в будь-які олімпіади. От бачиш, там, я не знаю, від ен бе у йдеш, міжнародна – йдеш, всеукраїнська – йдеш, туди йдеш. І це дійсно, нас не питали, і нам це подобалося, не треба було вирішувати. Тобто просто йдеш. І е, воно завжди давало результат. Завжди, м, нас так навчали, нас готували от саме до олімпіад. Тобто іноді у мене навіть є проблеми з тим, щоб пояснити, що я роблю, бо воно іноді доходить до автоматизму, і я не розумію, як ту чи іншу задачу пояснити, що я роблю. Бо настільки нас, таке грубе слово, але надресирували, що ми вже знаємо, як робити ту чи іншу задачу. Е, і одною з олімпіад була ось ця е, олімпіада від центру Бендукідзе. Е, це е, Центр, який допомагає, він, ну, я б сказала, з одного боку меценатський, він допомагає різним проєктам, фінансує їх. І це була олімпіада чеської економістки, вона її розробила. Тобто це не офіційна якась, бо офіційних не існує, це така більш приватна олімпіада. Так і називається економічна олімпіада. Перший етап був онлайн, потім другий етап був е, в Київській школі економіки. Ну, тепер зрозуміло, чому я... Бо там проходили у нас олімпіади, і нам дуже багато розказували, і тому я жила, ну, в оцій от бульбашці, що тільки туди.
Угу.
І е, потім всеукраїнський етап, я на нього запізнилася, як я летіла, там взагалі там просто був якийсь жах. У всіх відкрилося, а там ще така система була, що у всіх на ноутбуках відкривався якийсь е, сайт, який працював без інтернету, щоб у нас не була змога списати. І у мене він не відкривається, і у половини не відкривається, а надрукованих варіантів немає. Організатори не знають, що робити, ми не знаємо, що робити, ми вже всі перехвилювалися. Там хтось написав, хтось не написав, я не пишу, я не розумію, що, ну, що взагалі відбувається. Але е, в результаті все сталося дуже добре, нам знайшли ці друковані варіанти, ми написали цю олімпіаду. Але, чесно кажучи, я не розраховувала, що я пройду на всеукраїнський етап. Це був етап Києва, а потім був всеукраїнський етап. Я проходжу на всеукраїнський етап. Я дуже рада, <laughs> просто і все, все чудово. І е, всеукраїнський етап так само проходить в, Київ, в Київській школі економіці, але вже з'їжджаються всі міста України. Проблема в тому, що я захворіла на кашлюк. І я лежу, я розумію, що я не можу піти на цю олімпіаду, епідемія буде <laughs> через мене, і тут просто жах якийсь. А, пишу організаторам, і дуже-дуже-дуже вони ввійшли в цю ситуацію, вони мене зрозуміли, е, і дали написати онлайн. Багатьом, до речі, дали написати онлайн, бо безліч виїхали за кордон. А так як олімпіада всеукраїнська, то е, фінал відбувається за кордоном. Тобто фізично людина може приїхати за кордон. А, і хлопці, які там перебували за кордоном, чи дівчата, які перебували за кордоном, і вже там навчаються, чи ще щось, е, то їм теж давали змогу написати. Вова, всі нервували. Я дуже нервувала, що я це пишу онлайн, всі пишуть фізично, тобто вони мають змогу там спитати, перепитати ще щось. А за мною просто наглядають, я не маю змоги нічого ні перепитати, ні, ну, трошки це різні відчуття, коли ти в атмосфері і коли ти вдома сидиш і пишеш онлайн. Я ніколи не любила писати онлайн, мені більше подобається, от коли ти сам в атмосфері вже, так і легше сконцентруватися і відчути, і взагалі. Тому трошки я нервувала, не трошки, дуже нервувала. А потім, оскільки вже, ну, всеукраїнський етап, вже й хочеться пройти в фінал, потім дуже нервувала, щоб пройшли в фінал.
І зі мною писав мій колишній однокласник Владік. Я Владіку теж пришлю. <laughs> І він теж писав онлайн, бо він зараз у Відні. Чекаємо ці результати. Оскільки я хвора, я не можу поїхати на, на, на нагородження наступного дня. Владік у Відні він теж не може. Їде наш викладач Юрій Васильович. Він їде, і він нічого нам не пише. Ми знаємо, що вже відбулося нагородження, ми знаємо, що вже ось година дня, вже відбулося нагородження. Він не пише. Друга година не пише, третя не пише. І ми сидимо просто, я кажу, ну, Владік, ну якщо б ми перемогли, він би вже написав. Я вже така, Владік, все добре. Владік каже, ні, все добре, ми пройшли, я впевнена, я відчуваю. Я кажу, ні, точно не пройшли, він вже написав. Або хтось один пройшов, і він не хоче когось засмучувати. Кажу, ні, ні, точно ні. Десь отак от третє дня, четверте дня він скидає нам отак от фотку просто, і там, де перше, друге місце, і каже, молодці, пройшли. Я така думаю, о Боже, я заплакала, <laughs> чесно, я заплакала. Я плакала, коли мені подзвонила Ірина Сергіївна, що я вступила в Могилянку, я плакала, коли оце от пройшла е, на міжнародний фінал. От, і нам такі кажуть, все, ви пройшли, а потім кажуть, ну ще не факт. Ми такі думаємо, тобто, перша десятка їде в Грузію на відбір.
Угу.
Це нововведення в такій олімпіаді, раніше такого не було, але через досвід попередніх років вони зрозуміли, що це потрібно робити, бо іноді там в когось англійська підкачає, в когось ще щось, бо всеукраїнський етап проходить українською, а міжнародний англійською, і тобто немає ніяких копій різними мовами.
Угу.
І ми їдемо в цей табір, можна так сказати. З нами були азербайджанці, грузини і ми. Отак от три країни з'їхались в Грузії, в Тбілісі, е, були в якомусь тренувальному центрі. Е, дуже було весело, це неймовірний досвід, бо до нас приїжджали лектори, дуже цікаві лектори з різних куточків світу, онлайн проводились лекції теж, американці, тобто хто завгодно нас вів ці лекції. І дійсно дуже круті люди, які робили свій внесок в економіки різних країн. Тому було дуже цікаво їх слухати. Плюс ти не один, ти дізнаєшся щось нове, ти дізнаєшся про культуру. І в той момент я зрозуміла, що дуже потрібно е, правильно, е, у нас ситуація зараз в країні війна, е, і потрібно було дуже правильно це все показувати людям, тому що особисто мені не подобається, як сприймають український бренд за кордоном. Е, це моя суб'єктивна думка, але е, Там прям одна з місій цього табору і цієї олімпіади було не тільки перемогти для себе, а було і показати, що ми не бідні нещасні. Так, у нас тут горе, у нас тут війна, нам погано, нам потрібна допомога. Але нас не треба жаліти, робити з нас нещасних. Ми сміливі, мужній народ, який готовий боротися. Нам просто потрібна якась матеріальна допомога, тому що нам не вистачає ресурсу, на жаль, порівняно з країною-терористом, яка в декілька разів більше за нас по бюджету і по територіям. А, і я вважаю, що тоді ми виконали цю місію на всі сто. І коли вже їхали, я прям бачила, що і думка про нас змінилася, і ще щось. Бо е, це такі країни, вони відчули таке саме на собі. Азербайджан і Грузія, вони відчули таке саме на собі. Тому е, було дуже комфортно, ми один одного розуміли, прям з півслова, всі такі відкриті, всі такі класні. Е, і приходить оцей момент для тестів. Ми проходимо тести, ми пишемо ці о, всякі відбірчі там, якісь тестування, щось там про В В П, потім щось там про макроекономіку, потім мікроекономіка і так далі, і так далі. Потім усні у нас були завдання. Чесно кажучи, я отак сиділа і думала, так, нас десять. А я просто розумію, що у мене не проблема в знаннях з економіки, у мене проблема більше в знаннях з англійської. Бо там я деколи сиділа така, я їхала на відбір, не знаючи, що джі ді пі – це В В П. Типу, я така сижу, така, так, джі ді пі, значить, три букви, що є три букви в економіці? Ну, напевно, В В П. По контексту підходить, значить, буде В В П. Тому отак от і було. Е, і я сиділа і просто я розуміла, я так, я їхала просто на цю олімпіаду з настановою, що це чудовий досвід, я вже тут, це вже дуже круто, і що б не сталося, нічого страшного, у мене є чудові знайомі тепер, все, все круто. І, мабуть, тому воно й було легше, тому що я їхала не з...
Без очікування це.
Так, так, без очікувань. Я не очікувала того, що я буду переможницею, що я пройду, там ще щось. Я очікувала те, що я вижму з себе максимум, що я зроблю на максимум, а там вже як буде, так і буде. А, і я по відчуттях, я просто бачила, що люди дуже класно спілкуються англійською на економічні теми. Я їм трошки позаздрила. Така думаю, блін, напевно, напевно, не я. Все, е, оголошують результати і кажуть, і одна зі списку я, і я така думаю, клас, все, їду в Грецію. Е, починається навчання в Могилянці. Я ж пропустила перший тиждень навчання, тому що я поїхала в Грецію писати цю міжнародну олімпіаду. Е, за ось цей місяць між... Е, у мене був цілий серпень, аби підвчити свою англійську.
Я так ніколи не вчила англійську, я так ніколи не дивилася відео на Ютубі. І воно дало свій результат. Воно дало. Е, зараз мені набагато легше, у нас зараз на багатьох предметах показують там англійську і так далі. Я все розумію, все бачу, тому що був, був experience, потрібно було. Е, і, напевно, серпень — це навіть не тільки push в англ... саме в економічній англійській моїй, в business English, а й в самій англійській, тому що я дуже-дуже над цим старалася, бо дуже хотіла. Е, поїхали в Грецію, там теж неймовірні люди, і знову та проблема з українським брендом. Але все гаразд, все було чудово, все пройшло неймовірно. Е, я отримала безцінний досвід, правда. Ці олімпіади зазвичай вони проходять на якихось тренувальних базах, щоб нікуди не їздити. Ми були е, в Греції, в Афінах, е, в олімпійському містечку. Я жила, у мене, у мене такий, е, це дуже-дуже цікавий збіг, бо я жила в кімнаті стрільця, а у мене фамілія Стрілецька, тобто моє прізвище Стрілецька, і я живу в кімнаті стрільця. І це було так якось дивно і смішно, і, ну, дуже мило. Е, от, там хтось жив в кімнаті Усейна Болта, ще когось. Ну, взагалі, там дуже було прикольно, цікаво. Нам давали простір, тобто ми могли і поспілкуватися, був час і на поспілкуватися, і на офіційні всі ці вечері, е, потім там міністри до нас приїжджали економіки Греції, з ними поспілкуватися. Море. <laughs> Ну, дуже приємно було, і люди всі надзвичайно відкриті і надзвичайно входять в ваше якесь положення.
А я... А розкажи саме по рівню складності. Міжнародна олімпіада пройшла всеукраїнський рівень, пройшла рівень Києва, і цікаво порівняти, відповідно, готовність, яку мають там переможці з різних країн, і чи маємо ми оці спроможності з напрямку освіти для того, щоб формувати компетентних експертів.
Угу. Ми маємо, ми маємо, у нас є дуже класні експерти, які дуже класно готують. А, насправді, навіть оцей київський відбір був складніший за всеукраїнський. А, ну, особисто для мене, тому що на київському етапі було більше мікро, наскільки я пам'ятаю, економіки, а мені більше подобається макро, і я більше там, там нема таких задач, там більше така тематика «розкажіть, а що буде, а як буде, а як з цим боротися» і так далі. Ось це мені більше подобається. Тому всеукраїнський етап був легший, а от міжнародний так, він був важкий. Е, мені здається, була складність у тому більше, що це все англійською, і деяких термінів ти можеш не знати, або деяких термінів вони якось перефразували, або коли працювала з перекладачами, якось не так, можливо, десь там щось не так переклали і так далі. Було іноді складно зрозуміти е, саму мову, дуже Таке, особливо через те, що це англійська, умова англійською про економіку, і ти сидиш і просто не розумієш, там у нас була можливість просити когось нам пояснити з викладачів, що тут від нас хочуть, бо іноді не зрозуміла сама умова. А, ось, сама складність, напевно, в умові і в англійській, те, що це не рідною для тебе мовою.
А який був результат міжнародної олімпіади?
<laughs> Мені трошки не вистачило. У мене така була ситуація, я стала учасницею, скажімо так. Там перші п'ятдесят, е, до речі, наш хлопчик став четвертим.
О,
Четвертим зі ста з чимось.
круто.
Тому дуже круто, Маркіян. Е, і е, да, став четвертим, він прям дуже-дуже розумничка, але я не знаю, кому образливіше мені, що, він, що я не потрапила в перші п'ятдесят, чи йому, що він не став третім. Ну, тобто, тут таке. Я е, трошки засмутилася, бо у мене там було там першим п'ятдесят давали, типу, але насправді ніякої сертифікації не було, нічого не було, ніяких призів, просто от медалька, і це таке відчуття, що, типу, ну, да, а я була п'ятдесят першою чи п'ятдесят другою.
Перемога.
І, ну, воно таке, ну, приємненько.
А скільки загалом було учасників?
сто двадцять, сто тридцять, щось таке, щось таке.
Ну, це доволі сильний результат.
Але наші, наші всі, ну, я з наших остання, <laughs> трошки підкачала. Ну, потім, коли почали розбиратися, я зрозуміла, де у мене там одна з задач, яка була там вагомим таким ключем до перемоги, я взагалі неправильно зрозуміла умову. І я вже така думаю, добре, це умова, це не я там дуже дурна. Е, от, а всі інші у нас теж, вони там третє, четверте, да, третє місце, ось Маркіян четверті в першій десятці, а всі інші вони там тридцять, сорок, щось таке. От, тому загалом наші результати порівняно з е, попередніми роками, наші організатори казали, що взагалі вообще, топ of the top, молодчинки.
Угу.
Дуже важко наздоганяти зазвичай греки, чехи і поляки, у них дуже сильні команди. Дуже важко їх наздоганяти. Ну, але воно навіть, я розумію, чому у них такі результати, вони ні з ким не спілкувалися. Тобто, я вважаю, що ми більше досвіду отримали, незважаючи на те, що вони перемогли, ми спілкувалися зі всіма, і ми отримали якийсь досвід там в спілкуванні, ми знаємо про різні культури. А у них є досвід олімпіади. Тобто у них немає цієї комунікації, бо я особисто не бачила, вони завжди сиділи отак от в п'ятьох, команда складається з п'ятьох українців, п'ятьох там поляків і так далі. І вони сиділи завжди в п'ятьох і спілкувалися там, а як задачу цю вирішувати, а що ще? Вони завжди ходили з книжками всі два дні, три дні. Я ні разу не бачу, що вони з кимось спілкувалися. Тому я вважаю, що ми більше взяли з цієї олімпіади.
Ну, безумовно, бо це додатково ще й про представництво. Добре, Лізо, дуже дякую тобі, що ти поділилася своїм досвідом. Я думаю, що багато кому буде цікаво, насправді, як і відбувається цей процес, і які показники ми маємо в межах України, потужностями тих науковців майбутніх і так далі.
Які тут зростають, і одразу питання про твоє майбутнє. От наука, політика, бізнес. Ким ти себе бачиш?
Я бачу себе в бізнесі, напевно, але я не виключаю той факт, що може піти і не так, як гадається, тому що е, я писала наукову роботу МАН, брала інтерв'ю у Михайла Ребрика, це начальник департаменту монетарної політики ен бе у. Е, і я зрозуміла, що він таким цікавим займається. <laughs> Тому е, я писала про монетарну політику, е, і я б, напевно, хотіла би щось, якщо це не бізнес, то, можливо, щось розвиватися, якісь вводити інновації в монетарну політику, можливо, щось спаде на думку, можливо, я побачу якусь таку закономірність, яку потрібно було виправити. Тому що е, це дійсно цікава для мене тема, економічні кризи, там, монетарна політика, фіскальна політика. Це те, що мені цікаво. От.
Угу. Ну, бо ти зазначала про те, що тобі більше подобається, власне, макроекономіка, ніж мікро, тому цікаво було почути.
Так, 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 так. Ну, вона більш практична, просто мікро, е, мікро вона теж практична, але її важче побачити, ніж макро. Макро, ну те й макро, те, що її легше побачити. Тобто, ну, е, всі важелі помітні одразу. Не треба там якось копати глибше чи шукати якусь інформацію.
Ліза, ми вже поговорили про харди, а давай тепер розглянемо софти.
Угу.
Soft skills. Як ти вважаєш, якими рисами має володіти успішний економіст?
Ну, по-перше, напевно, найголовніше, це і єдине, що я можу виділити, то це е, бачити причинно-наслідкові зв'язки. Тобто оці от навички критичного мислення, креативного мислення, логічного мислення. Це все дуже важливо, аби зрозуміти, бо економіка – це про зв'язки. Е, це про необхідність е, знайти найкраще рішення для того, аби максимізувати позитивні фактори, наприклад, там, максимізувати прибуток, максимізувати корисність, знайти найкраще рішення за обмежених ресурсів і необмежених потреб. Е, і тому от для економіста, моя суб'єктивна думка, дуже важливо бачити причинно-наслідкові зв'язки, аби бачити, що за чим рухається, якщо я зміню це, то що вийде там. Е, і вміти прийняти правильне рішення. От вміння приймати правильне рішення. І правильне рішення, воно може бути і хибним, але воно буде правильним, бо воно, скоріш за все, приведе до якогось кращого результату. Якщо, навіть якщо помилятися, то, ну, дійсно, дивлячись на якому рівні, якщо на рівні держави, то трошки таке <laughs> собі, але якщо там на рівні фірми, там, якесь зробити трошки помилкове, звісно, не критично помилкове, а трошки помилкове рішення, і потім його виправити, воно, як правило, на помилках вчаться, тому ці причинно-наслідкові зв'язки, вони всюди виручають.
Угу. Як ти вважаєш, що тобі допомагає досягати успіху? Які твої три риси?
Мої три риси – наполегливість. Дуже сильно. Я дуже вимоглива до себе, я дуже наполегливо до всього ставлюся. Якщо я... Це більше навіть про впертість. Е, не знаю, мені кажуть, що це через те, що я овен по знаку зодіака, але я в це не вірю, я думаю, що це не так. Е, я дуже вперта, тобто якщо я бачу там, якщо я щось хочу, я буду до цього йти, воно у мене буде не... Ну, якщо десятий раз десь не вийде, тоді, можливо, вже так, вже здамся. Але, ну, я дуже наполеглива. Це перше, що мені допомагає. Друге, те, що я цікавлюся всім. Просто мені дуже цікаво про все дізнатися. У мене дуже багато різних хобі, від вейкбордингу до фігурного катання, сноуборд, ще щось там, і п'яте, десяте, і те я хочу. І тому е, мистецтво, там, тех, технології і так далі, мені це все дуже цікаво. І це друга риса, яка мене виручає у всьому. І третя, це, напевно, те, що я вмію комунікувати. Я дуже така... Е, я не знаю, як це правильно сказати, я дуже людина. От, от я дуже люблю спілкуватися з людьми, я дуже люблю їх слухати.
Соціальна, певно, таке.
Да, соціально, я прям дуже соціальна, дуже відкрита. І це також зазвичай виручає, тому що я розумію, як е, спілкуватися з людьми, як попросити. У мене немає проблеми з тим, що спитати. Тобто, якщо я чогось не розумію, я буду питати. Тобто є люди, які бояться питати, а в мене навпаки, спробуй мені не відповісти, я ж буду ходити за тобою ще місяць. Тому ось, ось ці три риси.
Дякую дуже. Е, три риси сказала, тепер давай три цікавих факти про тебе. Е, ти вже зазначала декілька з них, але хотілося б, щоб ти виділила саме три ключових, що е, публіці, можливо, було б цікаво дізнатись про тебе.
Я маю дві публікації своїх наукових робіт. Я
Які?
про монетарну політику я маю публікацію, і про банківські кризи я маю публікацію. Я... Хм.
А зроби ще, будь ласка, нотаточку, де саме можна пошукати, почитати тебе.
А, насправді, просто якщо вбити Стрілецька Єлізавета, то воно знайдеться. Це збірники, це збірники конференції. Один Михайла Драгоманова, інший наш е, Могилянки.
Угу. Угу, окей.
Е, і я озвучувала рекламу садочка <laughs> і банку якогось. Е, і що ще? Е, я мрію навчитися грати на барабанах.
Клас, клас, дуже цікаво. Дякую тобі, що ти сьогодні з нами, що ти поділилася своїм досвідом, своєю енергією, натхненням і до зустрічі в наступних випусках.
Дякую.